Привіт, друзі! Та ласкаво просимо на ваш улюблений канал про світ королівських перегонів. Сьогодні ми зануримося у вир подій, що розгортаються за лаштунками однієї з наймогутніших команд Формули один. Здавалося б, у таборі «Мерседес» мав би панувати спокій та впевненість, але натомість ми бачимо гучний скандал, напружені переговори та тактики, що межують із психологічним тиском. У центрі цієї драми – майбутнє талановитого британського водія Джорджа Расселла, чий контракт добігає кінця, і безжальний бос команди – Тото Вольфф. Але найцікавіше те, що маску з цього процесу зірвав той, хто знає всю цю кухню зсередини – чемпіон світу дві тисячі шістнадцятого року Ніко Росберг. Він виступив із нищівною критикою, розкривши неприємні методи, які Вольфф використовує, щоб тримати своїх водіїв у напрузі. Давайте розберемося в усьому по порядку. Контракт Джорджа Расселла з «Мерседес» закінчується наприкінці цього сезону. Це стандартна ситуація в Формулі один, і зазвичай такі питання вирішуються тихо і без зайвого розголосу, особливо коли йдеться про ключового водія, на якого команда робить ставку в майбутньому. Проте не цього разу. Переговори зайшли в глухий кут, і, як стверджує Ніко Росберг, причина цього – свідома тактика Тото Вольффа. В інтерв'ю для Sky Sports F один після Гран-прі Бельгії Росберг не добирав слів, описуючи свого колишнього керівника. Тото просто жахливий парламентер. Його головна тактика – це зникнення, заявив Ніко. І ці слова пролунали як грім серед ясного неба. Він малює картину, в якій молодий і амбітний Джордж Расселл, намагаючись забезпечити своє майбутнє та обговорити деталі нової угоди, стикається зі стіною мовчання. Зараз Джордж намагається вийти з ним на зв'язок, щоб просунути справу вперед, але Тото просто ігнорує його, продовжує Росберг. Це не просто слова ображеного колишнього водія. Ніко стверджує, що пережив те саме на власній шкірі, коли вів переговори про свій чемпіонський контракт. Я пам'ятаю, як він робив те саме зі мною в минулому. Він стає недоступним, не відповідає на дзвінки та повідомлення. І це жахливе відчуття, тому що ти почуваєшся абсолютно безсилим. Уявіть собі психологічний стан Расселла. Ти викладаєшся на трасі на сто відсотків, борешся за кожну десяту секунди для команди, а коли настає час говорити про майбутнє, твій бос, людина, від якої залежить твоя кар'єра, просто грає з тобою в мовчанку.
Це потужний інструмент тиску, який змушує водія сумніватися у своїй цінності та, можливо, погоджуватися на менш вигідні умови, аби лише припинити цю невизначеність. Ситуацію для Расселла ускладнює і те, що результати на трасі не дають йому залізних козирів у цих переговорах. На Гран-прі Бельгії він зміг фінішувати лише на п'ятому місці. І хоча це непоганий результат, він блідне на тлі минулорічних успіхів, коли Льюіс Хемілтон здобув перемогу на цій же трасі в СПА. Болід «Мерседес» цього року явно поступається конкурентам, і це створює додатковий тиск. Команда не домінує, а отже, кожен водій має доводити свою незамінність з подвійною силою. В таких умовах тактика Вольффа стає ще більш дієвою. Коли команда на вершині, водій може диктувати умови. Коли ж команда переживає спад, влада повністю переходить до керівництва. І тут на сцену виходять ще два важливі фактори, які роблять цю історію схожою на складну шахову партію. Перший фактор – це молодий талант з академії «Мерседес» Кімі Антонеллі. Його називають майбутньою зіркою, але його виступ у Бельгії був провальним, він зійшов на ранніх стадіях обох кваліфікаційних сесій. Це, з одного боку, мало б посилити позиції Расселла, адже гідної заміни з власних резервів у команди поки що немає. Але з іншого боку, це може бути частиною довгострокової гри Вольффа, який не хоче поспішати з дорогим контрактом для Расселла, поки не зрозуміє повний потенціал Антонеллі. Другий і значно вагоміший фактор має ім'я Макс Ферстаппен. У паддоку активно циркулюють чутки, що позиції Джорджа Расселла в «Мерседес» є стабільними лише доти, доки Тото Вольфф не зможе переконати чинного чемпіона світу залишити Red Bull. Це здається фантастикою, але у світі Формули один ніколи не кажи ніколи. Очікується, що нідерландський водій залишиться у своїй команді наступного року, але його довгострокове майбутнє все ще під питанням. Вольфф, як досвідчений стратег, може просто вичікувати, тримаючи Расселла на гачку. Якщо з'явиться хоча б примарний шанс отримати Ферстаппена, Вольфф без вагань ним скористається. А Расселл у цій схемі є надійною, але все ж тимчасовою фігурою. Це пояснює, чому Тото не поспішає підписувати довгострокову угоду на умовах британця. І ось ми підходимо до найважливішого аспекту цієї історії – дві тисячі двадцять шостий рік. Саме тоді у Формулі один відбудеться кардинальна зміна технічного регламенту, особливо щодо силових установок. І багато хто в паддоку переконаний, що саме «Мерседес» матиме найпотужніший двигун у новій ері.
Це означає, що команда, яка зараз переживає не найкращі часи, може знову стати головним претендентом на титул. І місце в цій команді перетворюється на золотий квиток. Для Джорджа Расселла продовження контракту – це не просто питання грошей чи статусу. Це шанс стати лідером команди, яка потенційно буде боротися за чемпіонство. Якщо розвиток Антонеллі не прискориться, саме Расселл може стати тим, навколо кого будуватимуть нову переможну машину. Розуміючи це, стає зрозумілою і його фрустрація, і жорстка позиція Вольффа. Тото продає не просто місце в команді на наступний рік, він продає потенційну можливість стати чемпіоном світу. І за такий шанс він хоче отримати максимальну вигоду, як фінансову, так і у вигляді повного контролю над водієм. Ніко Росберг підкреслює дивність цієї ситуації. Було дивно чути, як Джордж з такою категоричністю заявив, що до Гран-прі Угорщини він точно не підпише контракт. Це особливо цікаво, тому що на дворі вже серпень, і до кінця сезону залишаються лічені місяці. Ця затримка не є нормальною, вона свідчить про серйозні розбіжності та напружену боротьбу за лаштунками. Росберг робить висновок, який змушує задуматися. Щось має відбуватися на задньому плані. Отже, що ми маємо в підсумку? З одного боку, Джордж Расселл – амбітний водій, який прагне отримати визнання, стабільність і, найголовніше, шанс боротися за титул у дві тисячі двадцять шостому році. З іншого, Тото Вольфф – майстер інтриг і жорстких переговорів, який використовує психологічний тиск, вичікує, розглядає варіанти з Ферстаппеном і тримає всі козирі у своїх руках. Він знає, що пропонує не просто контракт, а мрію. І за цю мрію він змушує платити високу ціну, в тому числі і нервовими клітинами. Ця історія – яскравий приклад того, що Формула один – це не лише швидкість на трасі, а й безжальна гра розуму, стратегії та нервів у кабінетах керівництва. Майбутнє Джорджа Расселла в «Мерседес» залишається невизначеним, і кожен наступний тиждень лише посилюватиме інтригу. А як ви вважаєте, чи є тактика Тото Вольффа виправданою бізнес-стратегією? Чи це вже переходить межу поваги до власного водія? Напишіть свою думку в коментарях. Дякую за перегляд. Не забудьте поставити лайк, якщо вам сподобалося це відео, і обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найцікавіші новини та аналітику зі світу Формули один. До зустрічі!